Вітання. Найголовніше станом на цю мить. Троє людей постраждали внаслідок ворожої російської атаки на Запорізький район. Авіаударом пошкоджено будівлі. Пізно ввечері росіяни дроном атакували заправку в Київському районі Харкова. Постраждала двадцятирічна дівчина. Вона в лікарні. Пізніше вдарили вдруге в цей же район. Є влучання у дорогу. Пошкоджено вікна в сусідніх будинках і попередньо люди вціліли. Серія вибухів тим часом пролунала в російському Брянську. Місцеві повідомляють про стовп диму в районі нафтобази. Окрім того, другу ніч поспіль дрони атакують залізничну станцію Тотинська. І літак, на борту якого може перебувати спецпредставник президента США Стів Віткофф, вже прибув до Москви. Пишуть принаймні пропагандистські ЗМІ, зет-пабліки. Віткофф сьогодні, нагадаю, проведе переговори з представниками Росії. Втім, поки невідомо з ким саме. За підсумками, Білий дім ухвалить рішення щодо можливого запровадження тарифів проти країн, які закуповують російські енергоресурси. Водночас Трамп заявив, що зниження ціни на нафту на десять доларів за барель змусить Путіна припинити війну. Президент США переконаний, саме доходи від енергоносіїв дають Росії змогу фінансувати війну проти України. Якщо ціни впадуть, Кремль втратить основне джерело надходжень. За словами Трампа, навіть невелике здешевлення бареля може обернутися катастрофою для російської економіки. В такій ситуації, вважає він, Путін саме просто не зможе продовжувати агресію, бо не матиме вибору, каже Трамп. Мега-угоду щодо дронів обговорили президенти України і Сполучених Штатів під час телефонної розмови. За словами Зеленського, йдеться про один із найсильніших двосторонніх проєктів між Україною і США. Україна постачатиме дрони, а натомість отримає озброєння. Проєкт угоди вже підготовлений українською стороною. Ключовою темою розмови між Зеленським і Трампом стало також припинення війни та тиск на Росію. Окремо обговорили жорстокість останніх російських атак. Американський лідер, як зазначив Зеленський, добре орієнтується в ситуації. Послухаємо деталі розмови.
Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів, ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно. Навіть коли вони не били шахедами, вони били просто по енергетичному обладнанню, по трансформаторах.
І жодного дня вони не припиняли терор проти цивільних.
Ну і вище згадані заяви Трамп зробив на тлі запровадження нових санкцій з боку Європейського Союзу. вісімнадцятий пакет обмежень від Європейського Союзу проти Росії набуде чинності саме до десятого серпня. Про це офіційно повідомили в Єврокомісії. Брюссель наразі зосереджений на забезпеченні виконання вже ухвалених заходів, щоб унеможливити обхід санкцій. Новий пакет включає обмеження проти чотирнадцяти осіб і сорока однієї організації, які працюють у сферах енергетики, банків, військової промисловості і логістики. Під санкції потрапили також підприємства з Білорусі та Китаю. Ну і Кремль розглядає ідею повітряного перемир'я, тимчасового припинення ракетних та дронових атак як можливу поступку Дональду Трампу. Про це сьогодні повідомляє агентство Bloomberg. Зазначається, що Москва шукає способи уникнути вторинних санкцій США, зокрема напередодні візиту спецпредставника Білого дому Віткоффа до Москви, ну, власне, який, скоріш за все, прибув вже до столиці Росії. І однією з умов перемир'я Кремль називає підписання угоди також і з боку України. Водночас джерела підкреслюють, цілі Путіна у війні не змінились, а на повне припинення вогню Росія не погоджується. Вибух стався в багатоповерхівці в столиці. Виявилось, що тридцятичотирирічний чоловік підпалив двері квартири сусіда і після прибуття поліції зачинився у своєму помешканні, цій помешканні і відкрив газ. Інцидент стався вчора в Дарницькому районі Києва. Правоохоронці встигли евакуювати мешканців багатоповерхівки. Внаслідок вибуху постраждали троє поліцейських і сам підозрюваний. Усіх госпіталізували, пожежу ліквідували на площі сорока квадратних метрів. Відкрито кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. Трагедія на Волині. В селі Янемир одинадцятирічний хлопчик самостійно сів за кермо автомобілю і переїхав свою дворічну сестру. Дівчинка загинула на місці. Машина також зачепила семирічного брата. Він отримав легкі травми. На момент інциденту дорослих удома не було. Слідчі відкрили кримінальне провадження і з'ясовують усі обставини. І в Індії потужна повінь змила десятки будинків і забрала щонайменше чотири життя, за останніми даними. І бурхливий потік води, як бачите, раптово накрив одне з сіл після сильної зливи. Ось це відео місцеві жителі публікують в соціальних мережах, і от видно, як вода зносить усе на своєму шляху. Десятки людей зникли безвісти. Триває масштабна рятувальна операція за участю військових. Влада країни повідомляє про значні руйнування. Роботи з пошуку і допомоги зараз ще тривають. Політики, політики пообіцяли підтримку постраждалим. Так, ще півгодини для вас перевірена інформація. Ми ваша точка опори, летимо далі.
Ну і витворяє погода, але дякувати Богу, не у нас.
Скажи.
У нас все стабільно, нема на що нарікати, друзі.
Ну по.
Зараз наша чергова кореспондентка, сьогодні це Влада Грубич, більше нам розкаже про погоду, чого нам сьогодні очікувати. Ой, Владо, доброго ранку!
Ти ба? Ти ба?
Яка краса! Я не знаю, на що дивитися, чи на тебе, чи на кошик.
Яке повітря.
Кошик розглядати, чи тебе. Розкажи, будь ласка, глядачам, що в тебе, чому ти з кошиком і де ти є.
Так, ну чому я з кошиком? Я гадаю, вже багато хто здогадався, але інтригу притримую до кінця свого включення. А зараз все ж таки заакцентую на погоді. Зараз у Києві дуже приємна погода, плюс вісімнадцять, є чим дихати. Якщо чесно, така просто компенсація за вчорашню таку дуже сильну спеку, яка була у Києві в день. Якщо чи буде така спека сьогодні у столиці, розповім трішки згодом, але от де точно вона насунеться і буде такою дуже серйозною, то це на півдні до тридцяти семи градусів. Здавалось би, ну куди ще? Але, на жаль, там сьогодні треба буде трішечки потерпіти і ховатися від сонця. Водночас на заході країни сьогодні буде значно прохолодніше, там максимум плюс двадцять три, і багато де по Україні сьогодні пройдуть дуже сильні дощі та грози. І де саме треба буде очікувати на дощ, готувати парасолі, зараз розповім детальніше. На сході країни сьогодні хмарно з проясненнями, без опадів. На Харківщині, Луганщині та Донеччині температура прогріється до тридцяти одного градуса. А от на півдні країни в усіх містах, як я вже зазначила, буде тотальна спека. До тридцяти семи градусів буде у Криму, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві. Трішки прохолодніше буде в Одесі, там максимум плюс тридцять три. В усіх містах півдня сухо і сонячно. На заході країни конкретно так свіжіше, як я вже зазначила, максимум плюс двадцять три. І абсолютно в усіх містах там сьогодні пройдуть проливні грозові дощі. На півночі не так свіжо, але й не так жарко, як на півдні. У Житомирі, Чернігові та Сумах буде гриміти, очікується сильний дощ, а температура прогріється до двадцяти восьми градусів. Значні опади пройдуть майже по всьому центру України. В усіх обласних центрах там, крім Дніпра, будуть грозові дощі, а температура в Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від двадцяти чотирьох до тридцяти двох градусів. У Києві зараз плюс вісімнадцять, у день очікуємо дощі та до двадцяти восьми градусів тепла, але обережно, крім того, що можуть бути дощі, може бути і ще дуже сильний шквальний вітер та навіть град. Традиційно озвучу температурні рекорди столиці. Найтеплішим цей день був дві тисячі десятого року, тоді у Києві було тридцять вісім градусів. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот сьомого року, тоді у столиці було плюс вісім. Ну і повертаюся, власне, до цього симпатичного кошика у мене в руках. Як ви вже здогадалися, і напевне, що багато хто з українців знає, що сьогодні ми відзначаємо яблучний спас. Нагадаю, для тих, хто призабув трішечки традиції нашої нації, це одне з головних свят загалом літа і одне з трьох важливих свят християнських у серпні.
Власне, що таке яблучний спас? Це в народі його ще називають другим спасом або святом Преображення Господнього. І раніше ми звикли його відзначати дев'ятнадцятого серпня, але перехід на новий церковний календар змінив цю дату. Що в цей день? Ми ходимо до церкви, до храмів, освячуємо яблука, мед, горіхи, щоб, так би мовити, освятити врожай, підготуватися до осені. Ну і сьогодні дуже важливо, не можна сваритися, важливо, не можна пити алкоголь і бажано сьогодні провести дуже так спокійно день без важкої фізичної праці. Ну а натомість пропоную від себе з'їсти, з'їсти сьогодні святкове яблуко або шматок яблучного пирога. Колеги.
Ой, буде ще на нашому ефірі сьогодні Влада Грубич з такими нашими е, вірянськими традиціями.
Дякуємо.
До наступного включення. Спасибі тобі, Влада. А ще чого не можна вбивати комах. Ну, віряни принаймні пишуть про правила цього дня. А, а, мух і комарів. А як таке може? Що яка ж смокче? Сілою смокче? Ну такого не може бути, все одно.
Ну, зжени тоді.
То каже, але ж кажуть, що до, до, неща... до нещастя, ну, вбивати щось таке живе, так розуміється. А, працювати по дому, прибирати і прати, ну майже сказала про це а, Влада.
Угу.
А сваритися, безумовно, з родичами, лихословити і їсти яблука до того, як їх освятять у церкві, це до проблем зі шлунком. Ну, то я думаю, що погоджуються і дієтологи, і всі гастроентерологи, всі, хто а, дбає про здоров'я, тому що наче серце, а, яблуко як таке, воно не окей для організму.
Їсти, ну, підвищується кислотність, тому не варто його вживати на ще серце.
Та, та.
Ну, от влада заспокоїла з погодою, ну, принаймні всі ті, хто підуть сьогодні з кошиками до церкви, вони, я сподіваюся, під дощ не попадуть, тому що вже дощ буде після. І добре, прохолода, як ти любиш, правильно?
Ну, але ж синоптики напередодні, до речі, вже прогнозували шквальний вітер, буде такі пориви вітру, буде такий раптовий дощ, ну тобто.
Тому що, приміром, ну, я сподіваюся, що такого, як ти розповідав про повінь в Індії, в Індії, то не буде.
Про Індію. Та там страшне.
Та не лише в Індії. Зараз аномалія просто в природі.
Угу.
От вбивча спека в Японії вже забрала вісімнадцять людей, загинули від спеки, тисячі людей госпіталізовані з тепловим ударом.
Ах.
І особливо потерпають люди старшого віку, половина з цих постраждалих – це пенсіонери. У деяких містах, уявіть собі, зафіксовано рекордну для країни температуру понад сорок один градус в тіні. В тіні понад сорок один градус. І це найвищий показник з початку метеоспостережень у двадцять першому столітті. І нестача дощів загрожує там в Японії врожаю рису. І через зміну клімату подібна погода повторюється вже третій рік поспіль. Отаке.
От така, такі природні явища, як от і температурні, і погодні для Японії, вони не притаманні, хоча взяти, наприклад, ту саму Туреччину, там вже скоро і на наших теренах сорок один в тіні, то це буде норма. Хоча в Туреччині сорок п'ять в тіні, це норма, ми на собі відчували, коли колись до Великої війни відрядження їхали.
А от вчора чи позавчора ми розповідали, що в Австралії так, там випав сніг.
Рекордна кількість снігу, кінгуру замерзли, там хтось від спеки потерпає, десь кінгуру в снігу, в снігу так бовтаються.
Та-та-та, кінгуру і сніг, уявляєте? Все помінялося, там.
До речі, от ще нагадала про яблучний спас. Ви ж нам світлини надсилайте, от хто сьогодні збирає кошик, чи, можливо, ну немає змоги, там ідете на роботу, не зможете піти до церкви, то просто вдома композицію, приміром, зробили собі таку яблучного до яблучного спасу, то світ швиденько сфоткали, нам відправили, а ми подарували гарний сьогодні яблучний настрій всім глядачам.
О, о, точно. Так. Просто зазначимо, що тим самим віряни відзначають початок збору врожаїв, яблука чи не найперші, тому таке, такий символізм. Ну і спас, спаситель, всі діла. А, єдине, що без ковбасу то в кошику, без м'яса і без всього решта.
А ти думаєш, що хтось покладе?
Яблука і фрукти можна.
Ти думаєш, що хтось між яблука та покладе шматочок сала чи що?
Слухай, наші все можуть, все посвятити, хай буде все святе, суцільно все святе. Люди про це думають.
Головне до церкви сходити, а то вже, то вже таке із добрими світлими помислами, ото найголовніше.
Головне, та, це правда. О, це найголовніше, правда.